Запрошуємо всіх поціновувачів футзалу на заключний поєдинок сьогоднішнього ігрового вечора. Так, тут не буде команд, які зіграють. Відкривається ліворуч. Олег Вільгаш. Квасній на правому фланзі. Дицький. Удар Вільгаша. Гол один нуль! Edvantis дуже швидко повів у результаті друга хвилина гри. Браво! По ходу другого кола. Там також доведеться зіграти за Agiliway з командою Чар Студіо. Дицький! А віддай же ж на Рошка. Зокрема, бракувало досить таки насичених поєдинках, коли команди були шанси навіть чіплятися за потрапляння у топ шість. Але не будемо забувати. Зараз атака. Дицький удар! Епізод на ось на лівий фланг, а не через центр. Ще одна нагода у Синишина. Чудово грає від Скиби молодшого Терлецький. Атака три в два. Передача на Білоуса, той б'є над поперед. Відоборонялися представники команди Edvantis тут же вибігли в атаку. Мурич. Сезону влітку. Коли також ен ікс більшою мірою мав шанси з Інкорою зберегти свою прописку. А це зробив саме Agiliway. Синишин. Чудово зараз падає Копак. Ну, якщо би вдалося забити. Синишин. Відбір м'яча. Удар Жарко. Команда в зелених футболках. Терлецький. Загубили Синишина. Вихід віч-навіч. Шур. Встигає на кри... Скиба. Зворотня передача на Данильченка. Копак. Удар від Романа повз ворота. Жарков. Скиба головою. Копак. Потрібен удар по воротах. Скиба по центру. Проти хлопців Ігоря Кудінова. Далі був Нептун і Скаут Геймінг Груп. Там також досить солідний поєдинок. два один перемога. Підняв голову, виконав передачу на Романа Копака. Здавалося б, намагався асистувати у попередньому епізоді. Терлецький. Ворона на дальній стійці. Удар. На... Повертається команда на останню двадцятихвилинку сьогоднішнього ігрового вечора. Agiliway мінімальний у центр поля. Знову ж таки на Юрія Скибу. Закидання на Синишина. Вихід навіть удар. Немає взяття. Хороша передача від Мащенка. Булатов Жарко. Ось це неквапливо розігрує цю атаку. Скиба. Невдала спроба передачі. Дицький. Удар. Гол! два нуль. Ігор Дицький. Не без допомоги рикошету. Відправив кулястого за комірець. Молодшого. Не туди побіг Андрій. Грає на перехопленні. Скиба. Гол! два один Андрій Скиба забиває те, що потрібно.
Все гаразд зі здоров'ям Андрія. Це дуже важливо для команди Edvantis на перспективу. Терлецький. Вільгаш по центру. Нестеров. Підкріплення поки що немає попереду. Відкривань. Вихід віч-на-віч. Скиба! Не з... Відкривається Вільгаш. Помилка. Пусті ворота. Синишин! Ну Іван! Ну сім балів до цього було у Едвантісу. Три пойнти у Agiliway. Тут без фолу Копак. Атака в два в два. Роман б'є і не забив. Скиба на Нестеровського. Потрібен хороший удар. Булатов! Стріляє. Данильченко. Пригадаємо рахунки сьогоднішніх матчів. Нічия у зустрічі між Інтеліасом Smart Rockstars. Вона дозволяє Smart Rock зіркам вийти у